Друзі, всім привіт! Значить, зараз піде мова про свободу слова. Значить, New York Times, повторюсь, New York Times пишуть: українські чиновники обговорюють запровадження нових обмежень проти Telegram. Обговорення відбувається на секретних зустрічах щодо кібербезпеки. Українських чиновників непокоїть, що на відміну від інших соціальних мереж, Telegram не має алгоритму, який визначає, що бачать люди, та модерації контенту. Тобто, що відбувається? Влада намагається закрити рот тим, кого вони не можуть контролювати. Вчора навіть пропагандони писали, що в Росії теж планують закрити частину телеграм-каналів. Тобто Україна переймає досвід Росії по боротьбі з контентом, який вони не можуть контролювати. Всіма блогерами, медійними особами, які виступають проти влади Зеленського. Тому що як відбувається от передача всієї інформації? Через телеграм-канали. Зараз це номер один в Україні. Покажу інтерв'ю людиною, от яка не використовує ніякі телеграм-канали, а суто дивиться от телемарафон. І вона там взагалі навіть поняття не має, яких блогерів було засуджено. Про Остапа Стахіва вона зовсім не має навіть уяви, хто це такий, за що його кинули в СІЗО. До речі, він вийшов, <clears throat> яку йому статтю інкримінують, за що його посадили в СІЗО, ні за що, ні про що. Просто тримали в СІЗО, да? Хоча він і вийшов із, під заставу, і відкрита на нього кримінальна справа. Потім про матір Єлісєєвича, яку арештували, подумати тільки, арештували за репост, за якийсь репост сина, який був написаний проти влади Зеленського. Це взагалі маразм. Це взагалі в ніякій країні Європи такого не відбувається. І ось ця людина, вона геть і поняття не має, хто такий Павло Ярош. А Павло Ярош сидить уже два роки, два роки сидить в Одеському СІЗО за те, що він написав скаргу Ес Бе У, що Зеленський зрадив Україну. Хоча про це заявляли республіканці з трибуни Сенату в Америці. А його тримають в СІЗО уже два роки. Ні за що, ні про що. Хто буде за це відповідати? А владі Зеленського треба ось такі люди, ось такі люди, які поняття не мають, що відбувається в країні. І одне, вона каже, що свобода слова є, але не зовсім. І як не зовсім, оце вона приводить приклад, що колись якийсь сказав Зеленському про Татарова, що він там чеченців, вони Татаров там різав в Києві, чи хто. Ну, от, от, от таке, ось, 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 ось це, на такому рівні.
Є у нас в країні свобода слова?
Наразі є, але трішки обмежено, тому що ось цей скандал був з «Українською правдою».
Угу. А який скандал? Я не... Що, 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 що?
Ну, з приводу Романа Кравця. Там журналіст був, він президенту задав якесь питання і...
Ну, це, да, я зрозуміла. І це, це там, де е, Татаров убивав е, когось там.
Чеченці в центрі міста. Да, я чув цю історію, да.
Та-та. Угу, угу.
Що це, типу, ага, це, це ви думаєте, показник не свободи слова?
Ну, так, в принципі.
Ну, окей, ну, ти просто, да.
Ти вже зразу в тупік заганяєш мені, заганяєш в тупік мені людину.
Вибачте, ну я, ну, кажу, я подивився перед цим сімнадцять випусків Слав-, Савіка Шустера. <laughs> Славіка Шустера.
Кого ви читаєте?
Ну, бі бі сі, сі ен ен.
І абревіатури.
Угу. Я, я рада, що ви всі задоволені. <laughs> Дайте я поговорю як розумна жінка з розумною жінкою. <laughs> Отже, <laughs> цікаво.